Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина інформаційний випуск. У студії для вас працює Максим Калінчук. Медицина на шляху реформи. У Хотинській центральній районній лікарні пропонують скоротити ліжкомісця. Чиновники переконують, такі нововведення допоможуть заощадити державі кошти. Втім, думка працівників закладу, котрі можуть опинитися на вулиці, зовсім інша. Тему продовжують наші кореспонденти.
Оптимізація ліжкового фонду нині відбувається у всіх лікарнях країни. У нашій області розпочались активні процеси у Сторожинецькому, Новоселицькому та Глибоцькому районах. У Хотинській Ц Р Л все поки на рівні обговорень з колективом. Більшість медичного персоналу, почувши про скорочення ліжкомісць, обурені. На їхню думку, шкоди від змін зазнають як лікарі, та найбільше самі ж хворі.
Ми маємо вже сумну таку практику, коли е, число педіатрів якби зменшилось, а якість послуг перейшли до сімейних лікарів. Тобто педіатри – це вузькі спеціалісти, які вивчають в медінституті різні захворювання, і вони краще знають, що потрібно для е, маленьких діток. За ліжкомісцями стоять лікарі, це медсестри, санітарки, і якість знову зменшиться. Якщо на кількість населення буде менше лікарів, то ми не зможемо надати допомогу.
Згідно з постановою Кабміну, забезпечення стаціонарними ліжками має становити не більше тридцяти на десять тисяч населення. У Хотинській центральній районній лікарні є двісті шістдесят п'ять ліжок, сорок шість пропонують скоротити. Оптимізація не мине жодного відділення. Найбільших змін зазнають лор та травматологічне, адже у майбутньому чиновники бачать їхнє об'єднання в єдиний відділ загальної хірургії.
Я рахую, що нічого перспективного в цьому немає, тому що, по-перше, це є ем, ну, обмеження лікарської практики, тому що, я правильно сказав лікар-травматолог, чим менше він буде проводити операції, тим, тим менше його буде практична діяльність. Скорочення не повинно бути, ну, якщо вони говорять про збереження хоча б приміщення, це ще однозначно, тому що там є зручності, так, для цих всіх маніпуляцій, є вже підготовлення для цього. А якщо принести в хірургію, все одно це буде важче.
У медустанові вже порахували, після оптимізації більше десятка працівників підпадають під скорочення.
тринадцять ставок медичного персоналу. Вишуковуються альтернативні шляхи тисяч їх тисяч працевлаштування, це і денні стаціонари поліклініки тисяч для середнього медичного персоналу, це і, можливо, це відкриття пункту тисяч швидкої тисяч невідкладної медичної допомоги на базі Хотинської центральної лікарні.
Чиновники під час зустрічі з трудовим колективом лікарні намагалися переконати медичних працівників, що реформа економічно обґрунтована.
Департаменту тому що у нас настільки міняються,
Нині на оплату комунальних послуг закладу та зарплату працівників витрачається понад сімдесят відсотків коштів. Оптимізація ліжкового фонду дозволить використовувати гроші медичної субвенції більш раціонально і скерувати їх на нагальні проблеми, а не утримування медичних закладів.
коли е, допущені додому. А це наше завдання кошти спрямувати на забезпечення медикаментами, тому що людина, прийшовши в лікарню, повинна на місці отримати медикаменти, не бігати в аптеку і собі купляти.
Лікарня знаходиться на балансі районної ради і нині у скрутному фінансовому становищі. Із виплатою зарплати вже у наступному місяці можуть виникнути проблеми.
Кожен місяць десь в межах сто сімдесят чотири тисячі вам не вистачає на, скажімо, ваші видатки, ті, які мають бути. Крім видатків на комунальні послуги, треба переглянути, мабуть, і використання, раціональне використання тих приміщень, які є сьогодні у, вашій, у вашому розпорядженні. Також, тобто, настав час рахувати, як кажуть, кожну копійку для того, щоб ми могли вийти на відповідний рівень.
Це має бути ваше особисте рішення, але кваліфікаційні вимоги до всіх одинакові.
Представники Департаменту охорони здоров'я додають, скорочення ліжкомісць на якість надання медичних послуг пацієнтам не вплине. Обійшовши кілька відділень лікарні, констатують, палати заповнені в середньому на п'ятдесят відсотків. Тому, переконані, варто приділити увагу розширенню амбулаторно-поліклінічної ланки, денного стаціонару на базі поліклінічних відділень, а керівництву зосередитись на створенні нової штатної структури, яка була б не прив'язаною до ліжкомісць.
Відмінений наш тридцять третій наказ, який затверджував кількість ліжок і штатну чисельність персоналу, то, відповідно, це дає змогу на місцях керівнику закладу, адміністрації закладу вирішувати про штатну чисельність працівників в залежності від захворюваності населення, від кількості населення, від структури населення.
Вразливим для про статистику, яка є сьогодні, ви знаєте, що за
Нині всі ці питання вивчає робоча група, а від працівників лікарні чиновники очікують пропозицій, як краще оптимізувати заклад.
Їжу, сільську місцевість допущені додому.
Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
А це
Оптимізувати чи зруйнувати те, що комплексно працювало роками. Розкласти крапки над «і» в гучній реорганізації ендокринологічного центру намагалась медична комісія Чернівецької обласної ради.
Кілька тижнів тому керівництво ендокринологічного центру отримало рекомендацію від Департаменту охорони здоров'я щодо скорочення ліжкомісць та можливого перенесення стаціонарного відділення до обласної лікарні.
Важким пацієнтам у цьому відділенні медичної допомоги не надається. Тобто ми витрачаємо державні кошти на утримання корпусу, на його ремонти, на утримання персоналу, там лікуються люди, але як тільки його стан погіршується, він автоматично переводиться в обласну лікарню. Чому переводиться? Тільки тому, що реанімаційного відділення, наприклад, там немає. Важкий пацієнт, у якого є ускладнення сторони нирок, він проводить гемодіаліз, йому проводять в обласній клінічній лікарні. Є проблеми з зором, де йому надається медична допомога? В обласній клінічній лікарні, в офтальмологічному відділенні.
Відтоді обурені працівники закладу разом з пацієнтами шукають правди у чиновницьких кабінетах та просять не розділяти комплексну установу. Очільник міста звернувся до голови обласної ради з проханням відтермінувати реорганізацію центру. Іван Мунтян у свою чергу висловив і свою офіційну позицію, підтримав колектив. Про це було повідомлено і керівництво департаменту. Втім, чиновники переконують, що це не остаточне рішення, а керівництво центру лише запропонували вивчити таку можливість. Головний лікар установи своє бачення не змінила і намагались вкотре переконати: заклад зможе надавати якісну медичну допомогу тільки якщо буде комплексною установою.
Крім нашого закладу, ми е, е, в області більше нема закладів, які би е, ох- е, лікували хворих на цукровий діабет із ендокринною патологією. Наша е, лабораторія клініка діагностична, вона високоспеціалізована, має теж вищу категорію. З- Проводяться ті дослідження, які тільки в нашому центрі.
Представники медичної комісії Чернівецької обласної ради прийшли поговорити із колективом центру щодо реорганізації. Кажуть, проти того, аби зруйнувати роками налагоджену структуру.
Інші області створюють центри, створюють з відділень, збільшують, збільшують, реформують. Це не і ви почали свою фразу з того, що і за реформування медицини. Ні, реформування несе завжди за собою позитив. Більше двох тижнів тому вже було зрозуміло, що це питання не несе за собою ніяких позитивних зрушень. Якщо це було доручення для вивчення питання.
Вивчення.
Це треба було вже в, сісти в департамент, в якусь там нараду, не знаю, все рівно. Уже сказати, що все, ми не будемо чіпати, навпаки, ми їм допоможемо далі розвиватися. Все. А ви далі його вивчаєте.
Вислухавши колектив та пацієнтів, члени комісії ставлять на голосування питання щодо запровадження мораторію щодо перенесення стаціонарного відділення центру до багатопрофільних лікарень області.
Вноситься питання щодо мораторію переносу стаціонару з ендокринологічного центру в будь-яку лікувальну установу та щодо до того, щоб департамент надав нам відповідь, хто готував ці документи, чия це була ідея і чим вони керувалися. Хто за таку пропозицію?
Я не думаю, що вас будуть чіпати після того.
Хто проти, утримався? Дякую. Рішення прийнято.
Чотири.
Проект цих рішень винесуть на розгляд сесії Чернівецької обласної ради. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Поки тепловики стверджують, що вони в активній фазі підготовки до опалювального сезону і вже зроблено майже вісімдесят відсотків робіт, газовики заговорили про його зрив, все через борги Чернівці теплокомуненерго перед Чернівці Газ. Тож, чи буде місто із теплими батареями, дивіться далі.
дванадцятого вересня комунальники, так би мовити, звітували про те, як ідуть роботи із підготовки до опалювального сезону. Констатували, значних проблем немає як в області, так і в Чернівцях. Проте в ПАТ «Чернівцігаз» розповсюдили й іншу інформацію. Опалювальний сезон у місті під можливим зривом. Все через борги Чернівці теплокомуненерго – п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. В результаті чого Чернівцігаз не може реалізувати соціальні програми щодо встановлення лічильників чи реконструкцію мереж.
Хотіли за цей рік зробити вулицю двадцять восьмого червня, то на даний момент ми навіть її не починаємо. Хоча констатуємо наявність витоків природнього газу, загазованість підвалів і таке інше. Відсутність цих коштів ставить взагалі під загрозу функціонування нашого підприємства.
У Чернівцігазі стверджують про погашення боргу, говорили і раніше, але нині вирішили діяти рішучіше.
Ми говоримо про те, що наше підприємство надавати послугу з транспортування природнього газу теплокомуненерго в цій ситуації, яка є, не буде. Всі об'єкти теплокомуненерго на даний момент відключені від газопостачання під видимий розрив. Тобто фізично подаватись природній газ на ці об'єкти не може. Ми говоримо про те, що теплокомуненерго надає свою послугу не тільки населенню, але й садочкам, школам, лікарням та бюджетним установам. Тобто жодна з цих, жоден з цих об'єктів почати опалювальний період не зможе.
А от в комунальному підприємстві зазначають, ця заборгованість утворилась через постанову Кабміну номер двісті сімнадцять.
Постановою виділено, скільки процентів залишається на підприємстві, скільки йде на НАК «Нафтогаз України» і скільки йде на ПАТ «Чернівцігаз». І та заборгованість, яка утворилася у нас, це заборгованість наша, але вона через дію постанови Кабінету міністрів. Тобто це борги не утворило підприємство само собі. Це інша ситуація через по обленерго. Але ПАТ «Чернівцігаз» є в структурі двісті сімнадцятої постанови. Тобто кожен день, яка копійка поступає на підприємство, яка гривня, вона розщеплюється автоматично на рівні банку. І кожен день ПАТ «Чернівцігаз» отримує кошти.
І додають, аби оплатити борг, пропонували альтернативні шляхи.
Ми пропонували Чернівці газ, що у нас там є е, пільги субсидій, давайте ними закриємо борг. Ні, не хочуть, всіх живих грошей. Ну почекайте. Ці правила гри утворені державою Україна. Не Чернівцітеплоенерго, не міською радою, там, як зараз там кидають е, е, такі от репліки. Є постанова, яка регулює діяльність. Будьте добрі, виконуйте постанову.
І от нині питання зависло у повітрі. Тепловики переконують, як лише почнеться у жовтні опалювальний сезон, то гроші газовикам надійдуть на рахунки. Питання тільки в тому, чи готові останні чекати. Наталя Синюсик, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Він зі зброєю у руках боровся за незалежність України, був ув'язнений і зазнав переслідувань з боку радянської влади. Проте ніколи не втрачав віри у здобутті української державності. Багато років займається просвітницькою діяльністю і свої патріотичні погляди передає молодшим поколінням. Святославу Мельничуку, голові обласного братства ОУН-УПА Буковини, відомому педагогу, митцеві, засновникові і багаторічному керівнику хору «Гомін Буковини», виповнилося дев'яносто років. Людина-легенда Святослав Мельничук, як і багато його ровесників покоління сорокових років, виросло на постаті Степана Бандери. В ті роки молоді хлопці та дівчата активно брали участь у національно-визвольних змаганнях. Вступає до лав Української повстанської армії і сімнадцятирічний Святослав Мельничук. Зі зброєю в руках воює як з радянськими ен ка ве есниками, так і з нацистами. Під час одного з боїв був тяжко поранений, а далі за стінки ен ка ве ес та сталінські табори. Переслідування радянською владою не припинялось і після повернення пана Святослава на Буковину. За свій патріотизм, любов до рідної землі він заплатив дорогу ціну, але ніколи не втрачав віри дожити до здобуття Україною своєї державності.
Нарешті остаточна перемога, що е, почали, згадали добрим словом учасників справжньої армії, яка захищала українські права на державу і на свободу.
Привітати ветерана з поважним ювілеєм і побажати йому здоров'я та довгих років життя прийшли колишні політв'язні, громадські активісти, депутати, студентська молодь та керівники місцевої влади.
Він пройшов через тортури, приниження. То не так, як хтось думає, що відразу там забрали, засудили. Перед, передсудове слідство – це для всіх політв'язнів дуже тяжкий період.
Створював пісню, він підтримував хор, і він навіть у нашому рідному селі Рідківці мою маму, яка була у хорі у Рідківському технікумі, навчав цього.
Вітали Святослава Васильовича і митці краю. Для багатьох з них він був першим вчителем їхньої музичної та пісенної творчості. На цьому мистецькому вечорі на адресу ювіляра прозвучало багато теплих і зворушливих привітань. А ще було багато квітів, почесних грамот та пам'ятних подарунків. А ще чернівецький міський голова Олексій Каспрук вручив Святославу Васильовичу медаль на славу Чернівців за його жертовність і життєву позицію, яку ніколи не зраджував. Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї. Максим Калінчук, Петро Голопапа, Андрій Буліга, телеканал Буковина. Пісня про квітку надії стала справжньою візитівкою Буковинського краю. Її мотиви відомі далеко за межами нашої країни. тринадцятого вересня «Червона рута» вперше зазвучала з екранів українських телевізорів. А нині чернівчани святкують сорок шосту річницю з цього дня.
Мотиви, які відомі чи не кожному українцю. Легендарна пісня про сонце-квітку, яка росте високо-високо в горах. Її в різний час виконували зірки української сцени. Для більшості з них вона була справжнім символом рідної карпатської землі.
Недавно я був у Монголії, співав там «Червону руту», і мені з залу підспівали монголи <laughs> червону, «Червону руту». От в Індії минулого року теж довелося. Я спеціально завжди «Червону руту» як візитку співаю, і, звичайно, всі прекрасно у всьому світі знають цю пісню.
Міф про квітку, яка раз в рік цвіте червоним кольором. Тому, хто знайде її, обіцяне вічне кохання. Саме цей сюжет ліг в основу легендарної пісні. тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року на Театральній площі пісня вперше публічно пролунала у прямому ефірі Чернівецької телестудії у програмі «Камертон доброго настрою». Співали її у дуеті Олена Кузнєцова та сам автор, ще молодий студент-медик Володимир Івасюк, в супроводі вокально-інструментального ансамблю «Карпати».
Ви знаєте, навіть, як кажуть, люди зупинилися. І всі були, я, я про себе навіть можу розповісти, я коли перший раз почув виконання «Червоної рути», щось нове, щось свіже, якась нова хвиля з'явилася в той час, розумієте, і вона полонила просто душу.
Втім, вперше чернівчани почули пісню за чотири місяці до цього моменту, ще у квітні тисяча дев'ятсот сімдесятого року, переконує Світлана Юрченко. Власне, саме вона на той час була солісткою «Віа Карпати» і виконувала її у дуеті із Володимиром Івасюком.
От. А в сімдесятому, то вже конкретно, коли була написана «Рута», то запросив, Володя попросив, щоб мене пустили. Він пустив до нього в медінститут, і там вперше ми з Володією проспівали цю пісню. Ну, хто знав. Це був сімдесятий рік, квітень місяць.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. А це пісня року тисяча дев'ятсот сімдесят першого. На сцені у національному одязі Назарій Яремчук та Василій Зінкевич. Поряд у звичайному чорному костюмі Володимир Івасюк. Саме це виконання прославило пісню на весь тодішній Радянський Союз. Марина Боличева, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
А вже надвечір «Червону руту» заспівали буковинці на театральній площі. Таким флешмобом відзначили річницю цієї композиції. А ми на цьому...
Символ Буковини, символ наших, нашої України, пісня про червону руту. Ви знаєте, я тепер хочу знайти цю квітку.
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».